Наша команда була і є за децентралізацію влади. Але децентралізація мусить бути збалансованою, професійною, яка принесе місцевому самоврядуванню в першу чергу незалежні фінанси, а в друге право управляти своїми справами.
Сьогодні, йдучи на вибори до органів місцевого самоврядування, ми готові взяти на себе відповідальність, докласти всі зусилля для того, щоб змінити життя нашого міста, району на краще.
Наша команда «Батьківщини» підтримує питання децентралізації влади, оскільки ми переконані, що місцеві кошти повинні залишатися на місцях і працювати для мешканців місцевих громад.
Вся наша команда має великий досвід та знання, а головне – чітке розуміння того, чого чекають люди, і бажання працювати на їхнє благо. Поки центральна влада зволікає з реформами, ми повинні змінювати життя людей на місцевому рівні. Приєднуйтесь до нашої команди. Голосуйте за «Батьківщину» 25 жовтня. Разом ми переможемо. Слава Україні!